Колишній військовослужбовець Василь Бондаренко, а нині власник підприємства з виготовлення дронів, навідався на Херсонщину, щоб особисто передати своїм побратимам партію залізних пташок.
Останній раз, наприклад, зробив у нас такий бомбер плюс двадцять вилітів, це доволі хороший результат. На даний час дещо дороблено в ньому. Самі оці ручки скида, вони зараз більш амортизовані. Колись було тут більш воно, як сказати, жорстке було кріплення і при посадці воно дуже часто ламалося. На даний час ми зробили двадцять плюс тридцять вилітів одним дроном. Все, все устраює, ніяких поломок.
Василь на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Нацгвардії. До цього чоловік займався підприємницькою діяльністю. У військовій частині вивчав Б П Л А і зрозумів, що за дронами майбутнє. Не маючи можливості виготовляти їх у військовій частині, звільнився зі служби і заснував власний цех з виробництва дронів. Для цього він зібрав команду спеціалістів у різних сферах.
Коли ми тільки почали, звісно, ми всі знали тільки F P V-дрони, F P V, камікадзе і так далі. Але згодом постійно щось змінюється, ворог щось змінює, ми щось змінюється, змінюються частоти, змінюються задачі. Так от потрохи від камікадзе ми перейшли до бомберів, від бомберів ми потрохи перейшли до розвідників, до дронів, які ретранслюють сигнал, навіть дрони, які просто передають провізію від точки до точки. Тобто не просто бомбери, це, скажімо так, дрони, які допомагають іншим військовим.
Головне – це розуміти, що потрібно війську.
Підхід нашої компанії – це обов'язково з кожним військовим проговорити його проблеми. Справа в тому, що коли ви робите F P V-дрони, ну, ми всі намагаємося якось уніфікувати цей продукт. Але в кожному підрозділі, в кожному напрямку є якісь дуже специфічні задачі. І ми дуже постійно прислуховуємося до військових і запитуємо, що саме потрібно тобі, щоб виконати це завдання, яка плата ініціалізації, які частоти, яка камера, який саме розмір і яка вага тобі потрібна.
Запчастини експортувати під час війни достатньо важко, зазначає підприємець, але допомагають цим також партнери за кордону.
Коли ви виходите один екіпаж, йому потрібно десь тридцять дронів на день. Для нормальної роботи тридцять дронів на день. Ну, як би тридцять дронів там по триста, по чотириста доларів – це все одно великі гроші. Тому ми з командою, з нашими хлопцями постійно намагаємося оптимізувати, постійно намагаємося десь зробити щось, щоб це було дешевше, щоб це було ефективніше і так далі. Намагаємося вибирати українські якісь запчастини, намагаємося шукати якісь компроміси, зробити так, щоб це було дешевше і компромісніше.
Наразі в середньому підприємство виробляє близько тисячі дронів на місяць, які збираються під конкретні замовлення військових. А згодом планується запуск ще одного цеху, що дозволить збільшити кількість дронів до восьми тисяч на місяць.
У Львові бізнес, який заснували ветерани, матиме спеціальні наліпки.
З середини минулого року ми започаткували такі ветеранські ваучери. Це до триста тисяч ми даємо через конкурс ветеранам, які хочуть чи почати свій бізнес, чи розширити, повернутися після того, як вони повернулися після демобілізації. Ми подумали, сіли, як ми можемо більше допомагати, тому що ну, мало дати кошти, так? Ми почали додатково робити навчання, також почали інші робити такі, скажімо, сервіси, так, які допоможуть нашим мешканцям більше дізнатися про те, що оце є бізнес ветеран.
Одною з перших спеціальну наліпку отримала студія манікюру, яку зі своєю дружиною заснував Том Чубар, колишній військовослужбовець.
Під час повномасштабного вторгнення в перші дні я в перший день я вивіз дружину з донькою за кордон до рідного брата дружини і повернувся, власне, сюди. На протязі трьох-чотирьох днів я якраз ну, вирішив справу, як буде далі працювати наш бізнес і чи він буде працювати. Ну і, власне, пішов в добровольці. Пішов, тому що е, я думав, що не у всіх є чоловіки, не у всіх є батьки, і потрібно захищати тих людей, у яких немає цього захисту.
Тому він добровольцем пішов у сто двадцять дев'яту львівську бригаду.
Деякий час ми проходили тут навчання злагодження, їздили на завдання тут у Львівській області, е, а потім у липні місяці ми поїхали в Краматорськ. Спочатку окопували весь Краматорськ, готували позиції, і вже в жовтні ми поїхали на нуль, тобто на безпосереднє зіткнення. Приймали бойову участь у таких містах, як Ямпіль, Терни, Ямполівка, пізніше Лиман.
Про програму підтримки ветеранів дізнався під час служби.
Ваучери видавали ще коли я був у зоні зіткнення, і подумав, що класно би було нам теж податися на нього, тому що, відповідно, нам вже було два роки, але ми теж ми відкрилися ні з чого, все продали, щоб започаткувати власну справу, потім коронавірус, потім війна. Ну і, власне, у нас вже не було коштів на якесь відновлення. Тому ваучер – це був такий поштовх, щоб знову повернутися у цю справу.
Чоловік додає, що сам процес отримання гранту доволі простий і не займає багато часу.
Прочитати умови, зібрати документи та й все. Насправді нічого важкого немає, там все чітко розписано, там навіть немає ніякої такої бюрократії. Все, що потрібно, зібрати комерційну пропозицію, написати, хто ти, що ти хочеш мати, зробити і чого досягти. Все.
Це вже п'ятий рік пішов, коли я почала цим займатися, і зараз ми розширяємося, ми відкриваємо ще школу. двісті шістдесят тисяч нам дали, плюс ми ще Докладали власні кошти, придбали ми все те, що подавали в гранті, обладнання, крісла. Так само в нас не було крісла, в нас були, було одне крісло, і воно вже таке було не дуже. А так як клієнтів у нас багато, то треба це все вдосконалювати і міняти, тому, власне, поміняли ми тут багато <laughs> чого.
Для того ми створили таку мапу ветеранських бізнесів, а розкинули по всіх наших ветеранах, це вже понад дев'яносто, які отримували ваучери від міста, інформацію з пропозицією розміщувати на мапі свою інформацію. Це ознакування ми а, вирішили розміщувати на а, вітринах ветеранських бізнесів з тим, щоб люди могли а, користуватися послугами і в такий спосіб теж підтримувати наших ветеранів.
Будівництво сміттєпереробного заводу у Львові призупинили. Все через те, що виник конфлікт з польським підрядником. Бо згідно з висновками тимчасової контрольної комісії міської ради з питань діяльності ел ка пе «Зелене місто», він порушив умови договору будівництва. Компанія-підрядник не продовжила у визначений час безумовну банківську гарантію в сумі три і шість мільйони євро на виконання контракту. Переговори результатів поки не дали. Наразі шукають виходу з цієї ситуації. Посадовці ще не знають, як це вплине на вартість робіт та наскільки затримає завершення проекту. Від сьогодні у Львові стартує тиждень здоров'я. До суботи двадцять восьмого вересня включно у спеціальних наметах можна буде безкоштовно пройти низку обстежень.
Вагу поміряв, ріст поміряв, зір подивився, тиск артеріальний, глюкозу крові. От зараз проходжу останнє. То дуже корисно, але частіше хотілося б, щоб робили, щоб всі, ну, більшість людей встигло на таких акціях побувати.
До тижня здоров'я залучили понад сто двадцять медиків, серед яких і студенти, які зголосилися поволонтерити. У цих наметах можна буде пройти тест на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б і С, оцінити загальний стан здоров'я, визначити рівень тривоги чи депресії, а також визначити групу крові, пройти Е К Г та навіть вакцинуватись.
Щоденно на одинадцяти локаціях є наші медичні намети. І в суботу, в вихідний день, ми будемо мати дев'ять локацій. Вони в основному будуть там, де є масове скупчення людей. Це є наші ринки, це є наші торгівельні центри. Мета нашої акції – це є профілактувати, це є ще раз нагадати людям про те, що треба дбати про себе, що треба своєчасно проходити обстеження.
Працюватимуть спеціальні намети впродовж цього періоду на тридцять одній локації.
Будуть охоплені всі райони міста Львова, враховуючи і Дубляни, і Винники, і все, де тільки можливо. От в Рясне сьогодні черги стоять, так? Тут на площі Ринок два дні будуть стояти намети, потім біля Короля Данила, потім біля Личаківської адміністрації, там дуже великий ЦНАП. Чому це важливо? Маючи досвід з дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий рік, ми побачили, що дуже часто сюди приходять люди, які чомусь не хочуть йти в поліклініку.
От є якийсь, знаєте, бар'єр.
У будні вони працюватимуть з одинадцятої до вісімнадцятої, а в останній день у суботу з десятої до п'ятнадцятої. Поліцейські затримали підозрюваного у серії підпалів у центрі Львова. Він може бути причетний до пошкодження електрощитової, вікон навчального закладу, накриття історичної скульптури та майна низки закладів харчування. Затриманий каже, що вчинив підпал у стані алкосп'яніння. Спіймали його завдяки камерам відеоспостереження. Наразі йому загрожує до десяти років позбавлення волі.